Сливочка, друзі, почали вже показувати сливочку. Наразі оце у нас є ренклод де Бове. Плюс-мінус така стрижка так само йде у Стенлея, багатьох дуже. Форміровка, дивіться, дуже великий має прирост, бачите? І все йде горизонтально, ой, вертикально. І тому ми її обрізуємо іначе взагалі. Ось, якщо можна помітити, ось цей сорт і ось цей взагалі інший сорт, Топхіт, взагалі інша форміровка дерева. Це одна культура, інший цей, інша форміровка. Дивіться, ми це обрізуємо так само, як плюс-мінус груша, яблуко. Якщо перший ярус дуже густий, забираємо. Дуже багато їх є ось такі, подивіться, ну ближче покажи. Ось ці маленькі гілочки, це буде на наступний рік все закладено сливочкою. Вона у нас дуже великий врожай дає. Великий прирост має і великий врожай. Тому ми її формуємо ось таким горизонтальним положенням. Стараємося, бачите, вона тут так вродила, що аж ця гілочка зігнулася. Вона виходить за межами ряду, ми вкорачуємо її ось тако. Щоб ви розуміли, цей ряд, тут у нас 90 дерев. На четвертому році врожаю воно нам заплодоносило 4 тони сливки. 4 тони сливки дали цей сорт. І тому ми її формуємо дуже крупна, гарна сливочка. Тому ми її формуємо вже так. Ми не пускаємо чашею, як багато пускають різних цих сливочок. Ми її формуємо ось тако. І нам дуже подобається, як вона наповняється. Бачите, ми залишаємо теж забагато, бо тут почало вже показувати. Покажи. Грибок оцей. Мало, правда, але трошки є. Ось тако. Перший ярус, всі горизонтальні, вертикальні забираємо. Другий ярус менші. Ось, бачите, теж хватає, плодової бруньки хватає. Вона дуже сильно загружається. Якщо ось такі трохи длинноваті, просто вкорочуємо. Ось тако, бачите, обрізуємо. Які запитання, друзі, пишіть в коментарях. Я знімлю більш детально вам, якщо ви щось не зрозуміло. І постараюся дати відповідь, якщо щось не зрозуміло. Ось бачите, це другий ярус вище, він трошки длинноватий. Ми їх беремо і вкорачуємо. Переводимо, стараємося. От, тут настільки вродило, що вломало. Ось тако знімаємо його. Цей вже. Ні, тут зняти знову на пеньочок, замінити його. Це щось нестандартно. Обрізуємо повністю на пеньочок, щоб наступний рік ми змогли поміняти.